Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати рід по лінії матері. В потоці прийшла інформація, щось вам жінки роду по маминій лінії хочуть передати. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Що вони вам хочуть сьогодні повідати? Що вони вам хочуть повідати? Підказують вам, озирнись кругом, проаналізуй, в яку ти історію попала, що тобі дзеркалить зовнішній світ, інші люди. Жінка якась в віці, заміжня була, прийшла з роду і каже, дає вам підказки, можливо, через сни, можливо, через відео, такі як мої, да? Дає вам підказку ключ, бо ви або попали в ловушку, або найближчим часом попадете. Хорошо, тобто озирнися, проаналізуй. Добре, з чим ця ловушка зв'язана? З магією. Тут на вас хтось магічить, і бабуся вам дає підказку ключ. Хорошо, добре. Дай підказку, яку ти хочеш давати, ключ. Ключ вирішення твоєї магії – це магія, яка є в тобі. В тебе є місія і в роду, і в тебе особисто в твоєму житті. І для того, щоб оці магічні війни твої завершились, ти маєш прийти в місію, ти маєш розцвісти, ти маєш своє життя привести в гармонію і в порядок. Тобто, хто в мене <laughs> задолбався сидіти в магічних війнах, тебе так розпаковують ключом до цього, щоб вийти з цих магічних постійних атак від різних людей. Ключ, підказка – це твоя місія. Хто не знає, яка у вас місія, записуйтесь на консультацію, пишіть мені в Директ «Хочу на консультацію», я детально вам дам підказки, яка у вас місія, які у вас здібності, да, і які задачі у вас і родові є, і ваші особисті вашого життя. Тут бабуся вам каже, що прийшов час глянути істину в дзеркало і задати собі запитання, а з якою місією, задачею я прийшла в цей світ, а про що я мріяла з дитинства? Я, наприклад, люблю з дитинства це «Всі жінки-відьми», це мій любимий серіал. Я його дивилась не знаю скільки раз. Баффі, якийсь там, не знаю, такі з напрямком езотерики. Я всі серіали, всі кіно дивилась, мені це цікаво було. І граф Дракула мене тягнуло в якісь ужастики, це прям моє було. І я от не розуміла, чому. І навіть в юності ми, знаєте, як гадають там дівчата, там карти в нас не було в кого повчитися. От ми малювали доску і визивали дух бабусі. Ось таке було в нас в дитинстві. І не так давно я зустріла дівчину, яка була там, коли ми цією доскою малювали, викликали дух бабусі. Вона каже: а ти що, розклади робиш? Вона мене в інстаграмі випадково знайшла. Кажу, да, займаюсь таким.
Пам'ятаєш, каже, як ми там в дитинстві, в юності визивали духів, то ти все-таки, ти каже, все-таки прийшла до цього? Кажу, прийшла, тому що наша істинність саме пробуджується в дитинстві, тільки в силу травм, в силу осуду, в силу запретних тем, це все в нас гасили. Тобто бабуся вам каже, що дорогая моя чи дорогой мій, якщо мене дивляться чоловіки, твоя задача сіять, своє життя привести в порядок і вести за собою людей. В тебе велика місія. Ти маєш збалансувати всі сфери життя в своєму житті. Ти повинна себе в баланс, в гармонію привести. І тоді в тебе буде все вдаватися. Да, дівушка, це ви, вона показує. Якась жінка мстить вам, біла ворона, за те, що ви біла ворона. Підказує вам бабуся, що на вас через помсту, через образу, через те, що ви круче, не знаю, красивша, часта історія, подруги, сестри, колеги, дивіться, хто у вас, ви біла ворона і вас ніхто не любить. От перший признак, що ви біла ворона, це у вас точно є задача, місія в роду. Я, наприклад, біла ворона в своєму роду, і я собі завжди задавалась питанням, чому я попала в цей рід, якщо я взагалі іншого складу ума. Мене ніхто не виховував, ніхто там мені ці знання не вкладав. Я чувствувала себе чужою серед своїх. Там вони обсуждають якісь алчні питання, а мене це бісить, а я інша. От вас, мене будуть тут дивитись зіркові душі, от у вас може бути таке відчуття, куди б я не поїхала, в мене відчуття, що я не вдома. І от в мене завжди таке, це в силу наших психологічних травм однозначно, це наша психологія травми, біль не прожита з дитинства говорить. І плюс це зв'язні душі, мене можуть дивитися да, інопланетні душі, які прийшли сюди піднімати себе, рід і інших людей, ставати провідниками і вести в духовність. Така задача в зіркових душ. Сіяти, у вас зв'язна задача, тому саме вашу душу запросили в рід для того, щоб ви зламали деструктивні сценарії, щоб ви показали своїм прикладом, що можна по-іншому жити. Але спочатку, щоб не то, що показувати родові, ні, я не про це, а про те, що вийти на інший рівень доходу, не жити на рівні виживання, не сидіти в програмі жертви, спасателя, да? Бо так всі жінки до мене жили. Да, до мене жили, прийшла звізда, <laughs> біла ворона, я сказала, ни хрена я терпіти не буду, аб'юза я терпіти не буду, бідності я терпіти не буду, і я стала купати себе. І тут бабуся вам каже також, працюй над собою. Що ще бабуся вам розказує? Бабуся вам каже, постав вже крапку на тих сварках, які в тебе є в житті. В когось це колеги, в когось це чоловік, дружина, в когось це родичі, щось ви комусь ще доказуєте. Да?
Доказуєте ще да, оцим букетом, віником, хтось вас нервує, прибери токсиків з твого життя, вони тягнуть з тебе ресурс і енергію. Прибери, постав на цьому крапку, вийди з ролі жертви. Ти кажеш, що це мій хрест, це не твій хрест, це твій вибір. Твоя душа знала, що буде проходити і аб'юз, і хтось розлучення, і хтось жертву оцю в сім'ї. Да, це все ти так ідеш на цих рейсах, тому що так жінки роду йшли, несли цей хрест, тому що треба було вижити. Саме тому жінки і терпіли чоловіків, там гуляє, п'є, б'є, но терплю, бо сама дітей не прокормлю. Вони це робили, щоб вижити, не з хорошої житті. І от з покоління в покоління передавалася ця жертва, твоя задача – це припинити і не передавати цей сценарій своїм діткам. Дівчата вас чи хлопці, вони також оцю програму жертви будуть відігрувати. Тому твоя задача зупинити це, тобі це під силу з цим розібратись. Не можеш сама розібратись, іди до провідників, вони тобі підсвітять, проведуть тебе за ручку, розкажуть, як вийти з програми жертви і так далі. Тому, як я часто кажу на консультаціях своїм клієнтам, якщо вам пофіг на своє життя, робіть ці трансформації, працюйте з родовими деструктивними історіями для того, щоб ваші діти жили краще життя. А не приходять мами до мене в 50-60 років і кажуть, а ви знаєте, мої діти той алкоголік, той нещасний в шлюбі і так далі, і так далі. Чому? Тому що мама тим не займалась. Да, колись був інший час. Зараз в нас доступно дуже багато інформації. Ну хтось іде в це і з цим розбирається, а хтось просто каже, в мене нема грошей і далі сидить в жертви. В тебе етап очищення має бути твоєї свідомості, твоїх родових історій і так далі, твоєї жертви в першу чергу. В тобі є магнетизм і в тобі є багато знань. Но в силу того, що ти травмована, що на тебе діють оці родові програми деструктивні, ти сидиш і нічого не робиш. Хтось займається цим, молодці, значить вас бабуся хвалить. А хто стоїть, думає, а на що воно мені надо, а для чого я там ще буду ходити по провідниках? Це ваш вибір. Нічого не міняти, це теж ваш вибір. Да? І не кажіть потім, що в мене така судьба, в мене така доля, в мене таке наказання. Це ваш вибір, і відповідальність за ваш вибір несете лише ви. Розпаковуй свої езотеричні знання. Цього хоче рід. Для тих, хто не буде в це йти, карти дають підказку, і бабуся ваша буде наказання. Да, я вас не залякую, це передає поток. Хорошо, яке наказання? Яке наказання буде? Ти далі будеш сидіти в клітці, і далі всі люди будуть тобі підсвічувати оцю програму жертви, далі тебе будуть уніжати. Ви будете попадати на мошенників, які розводять вас на гроші, вас буде аб'юзити чоловік, вас буде аб'юзити подруга, вас буде аб'юзити начальник, начальниця. Вони всі вам підсвічують. Оце, що і на початку вийшло, зовнішні люди, світ тобі дзеркалить твоє, що? Жертву твою.
Це не вони погані, вони тобі через, скажімо, таке негожу поведінку до тебе, вони підсвічують твою внутрішню жертву. Задайте собі запитання і дайте чесну відповідь, де ви жертовна. Ваша жертва нікому не потрібна. Ви вчите дітей своїх сидіти, терпіти, да? Обірвіть це на собі. Да, от рід сам прийшов і каже, що і в роду тебе багато хто обсирає, особливо тих людей, хто вже вийшов в свою місію і став займатися. Да, обсирають, тобі має бути настільки пофіг на це все. Люди, що там скажуть люди, ти боїшся. Обірви цей деструктивний сценарій, тобі має бути похір на всіх людей. Я займаюся своїм життям і привожу його в ту точку, поки мене це не стане задовільняти. Я колись собі дала чітку установку, я буду своє життя влаштовувати до тої пори, поки воно не почне влаштовувати мене. І повірте, це така мотивація. Коли ти не народилась в багатій сім'ї, коли всі похерили, відвернулись від тебе, коли ти на дні сиділа. Оце і є мотивацією вилазити в новий рівень, ставити собі нові цілі, задачі і рухатись до них, а не тільки хотіть. Але це труд, це робота. Да, часто пишуть, як розпакувати силу? Це шлях. Це шлях топати, це проходити, пропрацьовуватись, трансформуватися, прибирати сутності, вчити свої навички, в кого який напрямок роботи має бути. Це шлях, і на цей шлях, я бачу по клієнтах, не всі готові йти. Навіть на консультації приходять, і в регрес приходять. Ну, вони думають, що це чарівна таблеточка, я от заказав регрес, все в мене по щелчку пальців життя змінилось. Ні, дорогенькі. З кармою працюйте, сутності прибирайте з себе, працюйте з деструктивним своїм мисленням, з родовими програмами, і тоді ви поступово вийдете на кращий рівень. Але це шлях треба протопати, захотіти. А хочуть цих перемін ті люди, які вже настрадались. Хто не настрадався, до мене не приходьте. Не тратьте час, не тратьте гроші. От ти сидиш в аб'юзивних стосунках або сиділа. Оце тобі урок був. Ну хтось вийшов, усвоїв урок і сказав, як в мене сьогодні клієнтка на регресі, я усвоїла урок в любовній темі, мені аби якого чоловіка не треба. І це також треба мати сміливість це заявити, а не всі сміливість цю мають, тому що є страх роду, страх одиночества. І багато жінок, на жаль, і чоловіки в тому числі, і чоловіки в аб'юзі бувають, вибирають, я буду з яким-небудь чоловіком, і я буду потрошки кожен день вмирати. Все в ваших руках. Це неприємно, коли розстаються, розводяться. Я двічі розлучена, нічого приємного нема. Але я рада, що я насмілилася, навіть коли мене ніхто не підтримував, я обрала себе і адекватне, спокійне життя для себе і для своїх дітей. Розумієте?
Тому карти говорять, і бабуся вам дає вам підказку, що тебе підтримує рід, дають якісь підказки, ті, які їм дозволяють вам давати. Но ти сидиш в бідності. Чого ви сидите в бідності? Тому що ви сидите в токсичних стосунках. Поки ви сидите в токсичних стосунках, про гроші не мрійте. Коли ви навчитеся обирати себе, проходити свої уроки, тоді фінанси ваші будуть рости. Ви обманюєте сама себе, сам себе, тому вас наказують фінансами. Грошей ти не будеш мати, тому що ти себе придаєш. Чоловік, там жінка, дружина тебе придає, а ти це терпиш. Тобто жертві грошей не треба. Коли в жертви забрати токсичного партнера і забрати бідність, не буде смислу страдати, понімаєте? Тому ви глибоко в душі цього і не хочете. А вас чекають доходи, а вас чекає якраз краще життя, комусь треба трансформацію просто у стосунках в парі всередині зробити. І не може не радувати те, що є така категорія чоловіків, які готові мінятися для того, щоб зберегти шлюб. Да? Кризис в парі проживають всі, тільки хтось готовий щось міняти, щоб зберегти сім'ю, а 90% їм так удобно, щоб ви були удобна. А ви маєте стати не удобна, а удобна лише для себе. Ви маєте бути равнодушні до ваших кармічних палачів, но ви поки що їх тримаєте в своєму оточенні і перекриваєте самі собі дорогу своїм же вибором. Ви в обіді сидите на весь світ, всі винні, та магічить, той не приносить гроші додому, у вас на всіх претензії до всіх, до всього світу. А перша претензія у вас має бути до себе. Я предательниця своя главна. Тоді, коли я сиділа в аб'юзі і терпіла заради дітей. Я вийшла, взяла відповідальність за все і пошагала своєю дорогою. Не світ винний, що ви так живете, а ви, тому що ви зробили такий вибір. Ви самі собі закриваєте дороги. Самі собі. А наслідком магія, чоловік гуляє, п'є і так далі. Це наслідок вам підсвічують, що ви себе придаєте. Коли ви це пропрацюєте, хто вийшов з аб'юза, пропрацьовуєтесь далі, сокровища і дороги вам відкриються. Приберіть свою жертву життя.